Коли я же мати захотіла з кимось поскандалити, погнали. Так, Степанія, ми тільки зайшли в торговий центр, а ми ще ні з ким не поскандалили. Давай. З кимось скандалити. Зрозуміла? Мама, а може, хале вже всі, всіми скандалити? Це вже мені набридло. Ах ти ж говно таке мале. На, получай. Ай, бабу, боляче. О, я зараз бачу, з ким мені поскандалити. З майбутньою мамою. Все, Степані, давай підійдемо до неї. Добрий день. Так, день добрий. Стоп, а хто ви взагалі такі? Я же мати. А, це той вид прибахнутих матусь, так? Сама ти прибахнута, а скільки тобі вообще років, так? А? Скільки тобі років, га? Мені то тридцять два. Ого, ніфіга собі, якісь совпадіння. Мені теж тридцять два. Ну, ти вагітна чомусь, а в мене вже є дитина. От бачиш, яка красавиця в мене тут стоїть. Ха, а я думала, це якийсь циганинок до вас підбіг. Так, Степані, пішли від цієї ненормальної.